Багатостраждальний комітет Верховної Ради зі свободи слова хочуть розформувати. Про те, що такий сценарій вірогідний, розповів його нинішній очільник, депутат від «Голосу» Ярослав Юрчишин. Справа в тому, що в комітеті залишилося тільки три депутати, та й то не зовсім три. Як повідомляє Детектор Медіа із посиланням на самих парламентарів, вони кажуть, що не можуть знайти охочих депутатів, які б хотіли стати членом цього комітету. А по-друге, вони вважають, що в Україні, мовляв, із свободою слова і всього у комітеті на початку його роботи було 9 депутатів. П'ять депутатів «Слуг народу» його покинуло, бо перевелися в інші комітети. А один депутат, колишній журналіст 1+1 Сергій Швець, нещодавно помер. В результаті в комітеті лишилося три людини. Це Ярослав Юрчишин, про якого ми згадували. Ну а далі буде смішно. Його заступник як голови комітету є Євген Брагар. Але є й третій член комітету свободи слова. Хоч про нього ми вже всі наче й забули, як про страшний сон, але він ще досі депутат і член комітету, в який його свого часу, нагадаю, монобільшість поставила головою.
За цю перерву у мене, мабуть, закінчила діяти обезболююче, яке я вранці прийняв. У мене страшний біль. Не буду говорити, в якому місці, ви бачите. Я тільки собі штучно вправив грижу, і вона болить, я не можу сидіти.
Так, це Нестор Шуфрич, який нині сидить все ще у СІЗО, і суди по ньому вже, здається, йдуть понад півтора роки.